Всім привіт! Мене звати Юлія, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати дві своїх новиночки від фірми Glambee. Це ось такі дві помади. Як заявлено, це пудра для губ. Мені здається, що я обрала їх в самих класних відтінках 02 і в 04. Мені взагалі більше, напевно, подобається ось цей у 02 відтінку, такий пастельний. Цей більш такий яскравий. Можливо, до мого образу підійде саме ось цей відтінок. Але я хочу спробувати дуже ось цей 02. Я взагалі приблизно розумію, яка буде текстура, але мені вже не терпиться це спробувати на своїх губах. Пахне... Запах дуже такий специфічний, він наче солодковатий, але віддає якоюсь рибкою. Чи навіть, знаєте, як заходите у пивний магазин, там, де продається не тільки пиво, але й різні закуски, снеки, рибки. Оце щось типу такого. Мені, напевно, треба було трішки зволожити свої губки перед нанесенням. Угу. Мені подобається. Можливо, колір трішки заблідий, але з олівчиком воно буде виглядати вау-вау. Да, це саме пудра. Тобто я відчуваю на губах таку вуаль. Не знаю, як правильно сказати, але це дуже, дуже класно відчувається на губках. До речі, мені здається, що з цією помадою можна класно збільшувати губки, переходячи за контур, виходячи за контур, але все ж таки з олівчиком. Мені дуже подобається насправді. На камері мені здається, що я така трішки бліднувастенька, але на дзеркалі мені подобається. Дякую, що були зі мною. Я буду намагатися до вас виходити частіше. У мене дуже багато новиночок, і я хочу їх всі показати, засняти, поділитися з вами. Тому дякую, що були зі мною. До побачення.